У селі Северинівка, що на Вінниччині, другий рік поспіль діє кемпінг для переселенців «ReStart». Матусі з дітками із прифронтових територій мають змогу безкоштовно відпочивати, харчуватися та оздоровлюватися посеред мальовничої природи на березі річки. Тут працюють психологи та аніматори, які організовують для дітей і дорослих різні активності. Сплять сім'ї у наметах, кожен має свій власний номер. Поруч є розетки, зручні гамаки, сидіння, столики. 4 рази на день повноцінне харчування, можливість вибору страв за смаком. Пригощають також вітамінними соками, смузі, трав'яним чаєм, кавою, а також запрошують до спільних майстер-класів із зліплення вареників. Це допомагає відволіктися, познайомитися з новими друзями та цікаво провести час. Для дітей у кожному куточку облаштовані ігрові зони. Тут можна зіграти у волейбол чи футбол, вдень влаштовують цікаве тематичне дозвілля, а ввечері під шатром, вечірнім зоряним небом для дітей читають казки. Анастасія розповідає, що кемпінг «ReStart» особливий тим, що створений саме для людей, які виїхали з гарячих точок, а тому спрямований саме на психологічне розвантаження.
Це місце називається Кемп ReStart. ReStart переводиться як перезавантаження. Тому ми сюди набираємо групи з окупованих територій і перезавантажуємо їх, відпускаємо з перезавантаженими силами, щоб далі насолоджуватись життям і працювати на перемогу України. Тут ми зразу бачимо з вами дитячу зону, сухий басейн. Діти від цього місця в захваті просто. Дитяча пісочниця, майданчик, батути. Можна пограти в аерохокей, в настільні ігри, теніс. Ну, краєвиди тут просто неймовірні. Ти виходиш сюди зранку, сонце встає, пташечки співають. У нас заїзд триває тиждень, вони відпочивають, набираються сил. І вже після першого дня ми чуємо відгуки: о Боже, нарешті ми чуємо просто спів пташок і ми можемо відпочити від гуркіту. А ось тут ми збираємось кожного вечора біля вогнища, це якраз саме та атмосфера. Їм хочеться співати, їм хочеться говорити, і це працює навіть краще, ніж психотерапія. Розважальна програма більш мистецького напрямку. Тобто ми вчимо українській культурі, українським звичаям через арт-терапію, можна так сказати. Ми робимо акценти на перезагрузку саме через активності. І це так круто, що люди не оговорюють новини, а оговорюють те, як пройшов їх день активностями.
Двоє друзів із Костянтинівки та Бердянська, Денис і Володимир, розповідають, що в таборі готують дуже смачну їжу. А матусі із Запоріжжя Юля і Катя просто в захваті від організації роботи табору і кажуть, що тут вони просинаються не від звуків сирен і вибухів, а від співу пташок.
Было бы 100 звездочек с миллион, я бы вам все поставила. Вот честно. Из-за этого только приезжать можно, потому что коллектив, ну, бомба. Тут вообще другая жизнь.
Мы тут отдыхаем.
Тихо, спокійно.
Нету ни тревог, ни гупання.
Прокидаємось з пташками, да, засинаємо з жабками, лягушками.
Шкречками. Боже, як гарно.
У таборі все облаштовано у такий спосіб, щоб відволікти людей від війни, допомогти перезавантажитися, набратися сил, енергії і з новими силами повертатися до рідних домівок. Щоб дозвілля було цікавим і змістовним, організатори запрошують в гості різних митців, майстрів народних ремесел, талановиті фольклорні колективи, які проводять майстер-класи, розповідають цікаві факти про українську культуру, співають українські пісні, допомагають краще пізнати особливості українського фольклору та національних традицій. Один із організаторів кемпінгу Остап розповів, що влаштувати кемпінг вдалося ще у минулому році завдяки підтримці Подільської агенції регіонального розвитку та співпраці з міжнародними партнерами.
Мій батько Максим, у нього виникла ідея створити кемпінг, який буде місцем, де люди знаходять один одного, де люди конектяться, вони дізнаються щось нове не тільки про один одного, а й про навколишнє середовище, хто їх оточує. І завдяки цьому, завдяки цим партнерствам, зв'язкам, люди починають відновлювати свої внутрішні сили, що дає їм стимул потім, коли вони виходять з кемпу, вже працювати і економічно підтримувати Україну. Максим товаришує з колегою з Подільської агенції регіонального розвитку, які перші долучились до цієї ідеї, вони перші підтримали її. І тут почався процес будівництва, який на відсотки, я думаю, 90, він був завдяки волонтерам. У той процес долучився одразу я з допомогою при пошуку волонтерів. Так зібралася перша команда в діджиталі, і вони потихеньку підтягували фізичну команду сюди, в кемпінг вже, хто приїжджав. Далі, коли всі бачили, що воно розвивається, інші організації почали доєднуватись завдяки контактам від Подільської агенції регіонального розвитку. Намети, наприклад, які ми бачимо, Колеман, вони були придбані за кошти канадських друзів. Це спілка українців в Едмонтоні. От, і таких дуже багато різних партнерів долучились. Там організація Child Fund. Це німецький фонд, який опікується дітьми. І вони перші, хто в минулому році дали фінансування на проведення спочатку одного заїзду, їм сподобалось, і так ми провели цілком 5 заїздів в минулому році. Вони і є нашими зараз ключовими партнерами на цей рік. І цей заїзд теж завдяки фінансуванню Child Fund і завдяки партнерству їх з Міністерством закордонних справ у Німеччині.
У таборі діють певні правила, яких потрібно дотримуватися. Тут не вживають алкоголю, поважають один одного. Якщо ви також хочете приїхати на відпочинок до наметового містечка, що розташоване серед мальовничої природи неподалік від річки, знайти нових друзів, поспілкуватися з українцями зі східних областей, відчути смак командної роботи, спробувати власні сили на каяках чи просто насолодитися чарівною природою, приїжджайте в гості. Тут також є можливість орендувати місце в кемпінгу. Інформацію можна отримати за телефоном, вказаним у відео.